Уявіть Київ, XI століття, столиця могутньої Русі, блиск княжих палат, дзвони Софії Київської, торгові ряди на Подолі, а всього за кілька кроків від цього темна земляна печера. В ній самотній живе чоловік. Він не прагне слави, не шукає влади, його звати Антоній. І саме з цієї печери почнеться історія, яка змінить цілий народ. Але чому сотні людей відмовилися від світського життя і пішли в темряву печери? Який сенс вони бачили у своєму подвигу? І чому князі боялися впливу цих смиренних ченців? Преподобний Антоній народився близько 983 року у місті Любеч. У молодості він вирушив на святу гору Афон, де прийняв чернечий постриг, і вже там почув слова старця: «Повернись на Русь, там потрібен твій подвиг». Близько 1051 року Антоній оселився у невеликій печері поблизу села Берестове, тепер територія сучасного Києва. Печера, вирита колись священником Іларіоном, пізніше митрополитом Київським, стала для Антонія місцем подвигу молитви, посту та усамітнення. Цей рік вважають датою заснування Києво-Печерського монастиря. Згодом до Антонія почали приходити учні. Спершу їх було небагато, але вже до середини XI століття біля печери сформувалася спільнота ченців. До Антонія приходять учні. Найяскравішим серед них стане Феодосій. Преподобний Феодосій Печерський, уродженець Василькова під Києвом. Він приєднався до братії приблизно у 1062 році. На відміну від Антонія, який обирав сувору аскезу, Феодосій виявив себе як організатор і наставник. Близько 1060-1065 років за участі Феодосія монастир було перенесено на більш зручне місце над печерами. Князь Ізяслав Ярославович надав землю під будівництво першої дерев'яної церкви і келії. Феодосій увів у монастирі суддійський устав, зразок чернечого життя, запозичений із Константинополя. Це означало суворий порядок богослужінь, чергування молитви і праці, спільне проживання братії. Таким чином, Києво-Печерський монастир став першим осередником справжнього спільножительного чернецтва у Київській Русі. У другій половині XI століття монастир швидко розрісся. Печери, що розташовувались у крутих схилах Дніпра, стали місцем подвигів і поховань ченців. Згодом вони поділилися на ближні Антонієві та дальні Феодосієві печери. Саме в цих печерах почав формуватися особливий духовний досвід, який визначив обличчя Русі на століття вперед.
Печери стають не просто місцем проживання ченців, вони перетворюються на справжню школу подвигу, духовного і культурного. Тут жили ті, хто залишив слід усій історії Русі. Преподобний Аліпій іконописець, його ікони – це не просто фарба і дошка. Це молитва застигла у кольорах. Аліпій став одним із перших митців Русі, хто почав творити у візантійській традиції, але водночас заклав основи українського іконопису. Кожен його мазок був актом віри, кожна ікона – вікном у вічність. Преподобний Агапіт – лікар. Він не мав багатої лікарні чи коштовних ліків. Його зброєю була молитва і прості трави. Але до нього йшли князі і прості люди, бо знали, Агапіт лікує не заради грошей, а з любові. Його назвали лікарем-безсрібником, бо він зцілював безкорисливо, як Христос. Преподобний Нестор, літописець, у тісній келії лаври він пише слова, які знає кожен школяр. Звідки пішла руська земля, хто в ній почав княжити? Його повість минулих літ – це не просто хроніка подій, це спроба осмислити долю народу, знайти сенс у його історії. Кожен із них обрав свій шлях подвигу. Аліпій через красу, Агапіт через милосердя, Нестор через слово і пам'ять. Різні дари, різні таланти, але всі вони служили одній меті – показати, що життя, присвячене Богові, може змінювати світ. Києво-Печерська лавра була не лише монастирем, вона стала справжнім серцем культури і науки Київської Русі. Її можна назвати духовною лабораторією, де формувалося майбутнє цілого народу. Тут працювала скрипторія, майстерня книг, ченці день і ніч переписували Євангелія, літописи, життя святих. Тут діяла своєрідна лікарня, тут здійснювалася просвіта. Лавра поєднала в собі три виміри: академію, де зберігалася і передавалася мудрість, лікарню, де лікували і тіло, і серце, школу, де виховували майбутніх проповідників Русі. І все це було втілено в одній спільноті, що жила молитвою, смиренням і служінням. Печери Києво-Печерської лаври і досі зберігають таємниці, які неможливо пояснити до кінця. Тут у вузьких підземних ходах спочивають понад 120 преподобних. Їхні тіла нетлінні вже майже 1000 років. Для науки це загадка, для віруючих очевидний знак Божої благодаті. Стародавній Києво-Печерський патерик розповідає про дивовижні чудеса.
Як молитва братії зцілювала невиліковні хвороби, як ченці, не маючи зброї, зупиняли війська своєю духовною силою. Кажуть, що князі боялися впливу печерських старців, бо їхнє слово могло змінити хід подій більше, ніж будь-яка армія. Вони говорили прямо, без страху, і навіть могутні володарі схиляли голову перед цим духовним авторитетом. Але головна таємниця печер не в чудесах, не в легендах, а в самій присутності. Коли заходиш у ці коридори, де горять лампади і тиша ніби дихає молитвою, виникає відчуття, що час тут зупинився. Тут минуле і сучасність зустрічаються в одній точці. І кожен, хто приходить до лаврських печер, мимоволі ставить собі запитання, як можливо, що під землею серед темряви і сирості народилося світло, яке освітило всю Русь? За майже 1000 років історії лаври біля мощей преподобних відбулося безліч чудес, знаменних подій, але одне із них увійшло в літописи як особливе свідчення живої присутності святих у печерах. У світлий день Пасхи 1463 року, в деяких джерелах 1453 року, монах Діонісій Щепа, як було прийнято, спустився у печери, щоб здійснити кадіння біля мощей братії. Він зупинився в найбільшій усипальниці ближніх печер і, звертаючись до усопших, урочисто вигукнув: «Отці й браття, Христос воскрес! Сьогодні найвеличніший день!» І раптом пролунав голосний відгук, наче громом потряслася печера. «Воістину так, Христос воскрес!» Цей голос не був людським, це був відгук святих, які навіть після своєї смерті свідчили про Воскресіння Христове. Для братів це стало явним знаком. Преподобні не покинули свої обителі, вони й далі моляться разом із живими, а їхні нетлінні тіла лише видиме підтвердження благодаті, якою Бог прославив їхній подвиг. Це чудо стало однією з найяскравіших сторінок Києво-Печерського патерика, свідченням того, що смерть не роз'єднує церкву і що святі поруч із нами навіть через століття. Києво-Печерська лавра почалася з маленької печери, з одного усамітнення подвигу преподобного Антонія і поступово виросла у велетенський духовний центр, який пережив князівські війни, пожежі, навали і навіть падіння імперій. Сьогодні ми згадуємо подвиги Антонія і Феодосія, Аліпія і Агапіта, Нестора і сотень інших невідомих імен, чиї нетлінні тіла спочивають у печерах. Їхній подвиг – це жива пам'ять про те, що святість можлива у будь-які часи і у будь-яких умовах. Шанування преподобних печерських – це не лише повага до минулого, це духовний міст у сучасність. Вони залишили нам приклад віри, мужності та служіння, і щодня у печерах люди звертаються до них у молитві про зцілення, про допомогу, про силу йти далі.
Бо лаврські святі – це не лише історія, це наші небесні співмолитовники. Їхні подвиги нагадують, справжня перемога – це перемога над собою, над гріхом, над смертю. Києво-Печерська лавра – символ того, як із темряви печери народжується світло Воскресіння. І кожен, хто приходить сюди, неминуче чує заклик: а який твій подвиг? Чим ти напишеш свою сторінку в історії віри?